Доброго дня! В цьому відео хотів би представити вашій увазі нові набори спецій для медових настоянок, які ми буквально останній тиждень тільки розмістили на сайті. В нас є отаких 4 види медових настоянок, іменно медових. Ми зараз почали співпрацю з дуже хорошим виробником медової продукції «Медова спадщина». І через це, що в нас люди почали брати мед, вони нам дали запрос, щоб ми зробили отакі медові настоянки. І сьогодні я вам представляю класичну, ароматну, фруктову і лимонну. Дуже просто робиться, так як всі наші настоянки. Ці набори розраховані на 6 літрів готового продукту. Ззаді на пакетику є повністю, як їх робити. Але всі медові настоянки в нас під одним таким процесом виробництва. Тобто ми беремо 6 літрів хорошого алкоголю 42-43 градуса, додаємо до нього 450 мл меду. Мед можете брати липовий, який у вас є, в принципі. Ну, дуже класно підходить липовий, дуже класно підходить квітковий, падовий. Добавляєте мед 450 мл, то приблизно десь 700 грам буде меду. Розбавляєте, перемішуєте, він розтворяється в алкоголі, і тоді додаєте оці всі спеції, які є в пакетику. Закриваєте, ставите в темне місце і настаюємо близько 2 неділь. От 2 тижні воно настаюється, потім ми фільтруємо і розливаємо по пляшках вже. Дуже класні получаються такі медові настоянки. Я би вам просто рекомендував, хто має мед, або якщо не маєте, можете брати в нас, заказувати, і у вас получиться дуже гарний кінцевий продукт, такий неповторимий, ексклюзивний на сьогоднішній день. Також хотів вашій увазі представити отакі спеції до різних, там, допустимо, до сала і шпику ми почали робити от в таких чорних крафтах. Дайте свою таку якийсь зворотній зв'язок, чи вам подобається іменно такий формат. Якщо так, то ми можемо от спеції наші вже випускати іменно в таких крафтах темних.
Також нагадую, що лишилося ще кілька отаких карточок на скидку 5%. Зараз буде лінк на сайт. От іменно ми зараз на сайті olegkarp.com. Тут теж на карті дисконтній, тут є напис olegkarp.com. Ми зараз так стараємося переходити іменно на той сайт. Я буду ще кілька відео проговарювати так, щоб люди, які в нас купляють, постійні клієнти, щоб вони помаленьку переходили вже на цей сайт. Тому що ми з часом будемо з прому вже йти. Воно ще буде, та якби ми ще будемо ним користуватися, але ми хотіли би переходити вже на свій сайт, де нам не буде ніхто вказувати, що нам робити, що нам можна викладати, що не можна. Тобто то є вже наш власний сайт, який ми самі вже собі регулюємо, що ми там розміщаємо, як ми робимо опис і так далі, і так далі. Тобто ми не хочемо бути залежним від якоїсь площадки, яка просто може нас в один день просто забанити, і ви вже так якби не зможете купити нашої продукції. Внизу під відео буде лінк іменно на цей сайт. Перший він, я його зараз в кожному відео ставлю на перше місце. Ви можете переходити, можете ознайомлюватися. Сайт дуже зручний, тобто він набагато зручніший, ніж на промі. Ми вже там ставимо різні фільтри, ми по категоріях так вже дуже конкретно все розподілили. Там люди, які в нас от вже взяли і ще візьмуть от такі карточки дисконтні, вони вже можуть вводити той свій код, і там їм автоматично вже йде знижка на всю продукцію, яку вони собі будуть закупляти. Знижка поки що ми поставили 5%, з часом хто його знає, як ми там можемо поміняти. Ну, не менше. Тобто ми стараємося завжди бути лояльним до наших клієнтів, і ми завжди будемо давати якісь їм бонуси, якусь лояльність. Буквально через 2 місяці, тому що місяць тому я вже запустив ту карточку, ми будемо робити розіграш от між держателями цих дисконтних карток. Будемо відправляти їм якісь подарунки. Це ми робимо для того, що от іменно ті люди, які в нас вже взяли ту карточку, вони, по-перше, економлять на нашій продукції, тобто, що би вони не купляли, вони мають скидку. І тим більше кожних 3 місяці я буду робити отаку, та якби такий розіграш, і будемо дарити от різні такі подарки Можемо і наші навіть вироби кінцеві давати людям. Ну, тобто ми придумаємо, подарки будуть такі досить хороші. Я думаю, що людям буде цікаво. І тому от ви старайтеся, щоб ви економили. А для економії треба мати от нашу таку карточку. В дальніших відео я ще буду показувати, ми ще теж вже докінчуємо ще лінійку фруктових медовух, не фруктових, а просто медовух різних видів. Теж дуже інтересна тематика. Єдине, що там треба трошки по-інакшому робити вже. Я поясню то в дальніших відео. Ми зараз просто тестуємо, і коли вони вже будуть готові, я обов'язково зроблю відео і покажу, як вони виглядають, що з ними робити і як правильно робити. Тобто ми цілий час рухаємося вперед, ми на місці не стоїмо, стараємося бути в трендах, і ми от іменно по наборах на сьогоднішній день перші. От просто подивіться, чи в Гуглі, чи то його, ми завжди стараємося тримати і ціну дуже лояльно, і дуже високу якість. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!